Знаю, може, це грішно себе знімати в обителі святій, але щось хочеться зняти відео серед цієї краси, що я тут була, доторкнулась до цієї неповторності священної. Ось так от. Отже, мир вам, щастя вам, здоров'я, з вербною неділею вас. Хай ваш шлях буде немученицьким. Більше не гиньте, не вмирайте на війні, українці мої дорогі. Просто будьте щасливими, не гнітіть один одного. Розумійте один одного, поважайте один одного. Із святою вербною неділею вас, дорогі українці. Хай Богородиця вас благословляє разом з Христом.